Окей, ми переходимо плавно до больових на ноги. Ми погріємо сьогодні двома дрілами. Перший, ми лягаємо під партнера, округляємо нашу спинку, трошки себе розкачуємо. Тепер я хочу зайти, наприклад, в його праву ногу. Своїм ліктем я підтягую себе до його ноги. Підіймаю дві свої ноги вгору, ставлю свою зовнішню ногу п'яткою йому сюди в таку впадіну. Підіймаю якомога вище свій таз, намагаюсь лобком доторкнутися до задньої поверхні його стегна. І зачиняю щільно своїми ногами його стегно. Моя права нога при цьому, гачок напружений, контролює його дальню сідницю. Зараз ви побачите з іншої сторони. Тепер ми розслабляємо наші ноги. Знову на а, полукруглій такій спині прокручуємо звідси сюди. Тепер користуємось правою рукою, підтягуємось до лівої ноги, підіймаємо таз вгору і зачиняємо ножку з цієї сторони. Зверніть увагу, як моя дальня нога ліва контролює стегно партнера. Це дуже важливо. Також дуже важливо, щоб мій таз не залишався десь тут, а підіймався якомога вище і зачиняв ногу опонента. Зрозуміло, і ми в такому темпі працюємо. Один, два. Зараз усе так само. Підтягуємо ножки повище, заводимо, зачиняємо щільно. У багатьох зараз була проблема з тазом, він залишався десь тут. Не лінуйтесь, підіймайте повище свій таз і зачиняйте тут. Базовою реакцією партнера буде зняття моєї верхньої ноги. В момент, коли він знімає мою верхню ногу, моя нижня нога відчиняється і з напруженим гачком і трошки підштовхує його ногу в сторону, для того, щоб створити простір для моєї дальньої ноги. Я забираю тільки ступню під ним сюди. Я не виводжу своє коліно. Тільки ступня зайшла, напружилась, взяла партнера за таз. І ми звідси, коли зайшли, підняли його трошки вгору, його стегно і переставили його далі від себе. Окей, прибираємо, партнер стає назад і звідси. Багато хто зараз також просто за рахунок своїх ніг отак переходив. Користуйтеся рукою, підтя... взяли його за ручку, підтягнули себе. Окей, підтягнули, знову зайшли. Партнер знімає нашу ногу, відчинили, зайшли в ікс гард. Підняли його ногу, відставили від себе. І давайте зараз відпрацюємо свіп з Сінгл ікс. Ми зараз робимо так, як ми робили. Підіймаємо себе вгору, контролюємо правою рукою партнера за дальню ногу. Цією ручкою можемо або контролювати його тут, або просто притиснути лікоть до його ноги і тримати його таким чином. Ми зараз трошки розбалансовуємо партнера. Спочатку внутрішню, внутрішню сторону його сюди. І другим рухом ми відчиняємо ногу в сторону, підіймаємо свій таз вище і прокручуємо свій таз, щоб партнер впав. Ми самі, коли перейшли в цю позицію, залишаємось на своєму лікті. Взяли щільно, підхопили дальню ногу, прокрутили його в внутрішню частину, підіймаємо таз вгору, прокручуємо в зовнішню Партнер лягає. Ми щільно продовжуємо контролювати його ногу. Щоб не було такого, коли партнер впав, у вас ноги розслабились. Добре? Один, два. Тепер, коли ми опиняємося в цьому положенні, наша п'ятка намагається, наше коліно намагається притиснутись до нашої п'ятки, наша ступня намагається контролювати дальне стегно опонента, щоб йому було важко розвертатись в ту сторону. При цьому наші ноги тримають його щільно, і я уявляю, я як наче трошки на велосипеді. У мене ця нога виштовхує його вперед, а ця нога трошки підтягує його на себе. Це дає мені додаткову щільність, і партнеру буде важко від мене відповсти, коли я його таким чином контролюю. Ми зараз будемо відпрацьовувати з вами шотган ахіл. Я дивлюсь на те, чи зручно мені зараз буде робити, якщо нога партнера високо в мене під пахвою, мені буде зручно. Якщо вона десь трошки нижче, я скористаюсь своєю другою рукою, підтягну його повище під свою пахву, зачиню його щільніше. Тепер звідси я відтягую своїми плечима назад і намагаюся своїм плечем знайти його ступню і притиснути її щільно до себе, щоб вся внутрішня частина його стопи притискалась до моїх ребер. Моя рука при цьому підтягується повище до моїх грудей, сюди. Друга моя рука стає партнеру на голінь, ця рука лягає мені на мою кість. Тепер дуже важливо тут, я нахиляюсь, наче вниз, трошки сутулясь, для того, щоб свій хват трошки підняти вгору і щільніше взяти партнера своєю пахвою, затиснути його до себе. І тепер, коли я буду робити больовий, я буду відчиняти свої груди вперед, але мій хват не пов-, не повинен отак розслаблятися і лягати на, а, мені на пупок. Він повинен весь час, коли я розкриваю груді вперед, підійматись за мною. Можна, Вань, тебе? У тебе більш розтягнені ноги. Все так само. Впали, щільно законтролювали його. Перевіряємо, щоб ми трошки від'їхали від нього, закусили його ногу до себе, притиснули її щільно до себе. Своєю пахвою заживали більшу частину його стопи. Нахиляємось до свого хвату, трошки сутулясь, трошки підтягуємо хват вище і додаємо тиску на його ногу. І тепер я розчиняю свої груди вперед і підіймаю хват за собою. Таким чином я можу добре розтягнути ногу партнера. Окей, важливо не опускати хват сюди, щоб він весь час йшов наче за нами. Він мінімально, ну, в мене мінімальний простір утворюється. Слідкуйте за цим. Один, два.